Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх цей недільний вечірній неділю вечір на нашій молитві і розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Духовної свободи досягають не за допомогою сили, а лише через пізнання істини. Духовна свобода – це є основа будь-якої свободи. Що значить бути духовно вільною людиною? Це людина, яка живе в особливій Божій благодаті, це людина, яка живе у боротьбі із своїм гріхом. Чому я кажу у боротьбі зі своїм гріхом? Диявол нас ніколи не відпустить. Він буде боротися за нашу душу, бажаючи знищити нашу душу до моменту нашої смерті. І він буде використовувати для цього всі можливості. І якщо людина в своєму житті хоча б один раз вчинила якийсь гріх, то для диявола це буде зброя на все життя. Він буде так чи інакше її використовувати проти людини. І тому людина, вона весь час є в боротьбі. Людина весь час повинна доказати, що вона є сильною і що вона є вільною. Бути вільною – це не бути залежними від свого гріха. Бути духовно вільною людиною – це пізнати справжню істину. А істина – це є Господь. Істина – це Ісус Христос. І ми навчаємось через Святе Євангеліє не якихось високих матерій. Але ми, читаючи Святе Письмо, читаючи Євангеліє, зокрема Євангеліє, в якому розповідається нам про життя Ісуса Христа, ми навчаємося істини. Бо для нас, людей, істина – це життя Ісуса Христа. Як Він жив, як Він молився, які були цінності в Його житті, як Він протистояв дияволові, як Він боровся із спокусами. Саме пізнання життя Ісуса Христа для нас, людей, є істиною. Бо в такий спосіб ми розкриваємо для себе, а радше відкриваємо для себе засоби боротьби з дияволом.
Чому так це необхідно робити? Бо хто такий диявол? Це батько брехні. Диявол – це той, який бреше, і який через обман, через брехню хоче, щоб ми були рабами. Рабами в тому значенні, що ми втратили все і ніщо нас не може порятувати. Диявол через брехню хоче нас собі привласнити. Чому брехню він вибирає ось цим найкращим засобом для себе? А ви зауважте кожен за собою. От коли ви щось вчинили, і це виявилося. Якщо людина є смілива, якщо людина є з Богом, то людина каже, та я згрішив, я готовий понести відповідне покарання. А людина, яка не вірить Богові, не довіряє, що тоді людина робить? Правильно, шукає виправдання. Вона придумує якісь тисячі історій, виправдань, чому вона це зробила. А радше так навіть скажу, вона придумує історію, щоб це заперечити. Тобто вона починає брехати. Раз бреше, другий раз бреше, третій раз бреше. І тоді ця людина сама починає вірити в свою брехню і жити в цій брехні. Але є в цьому одне маленьке але. Вона знає правду. І ця правда зсередини хоче завжди вирватися на свободу. Ця правда хоче бути виявлена. І для брехуна, тобто людини, яка живе в гріху, це ось це, це, ось це відбувається ось ця боротьба, коли правда хоче бути виявлена, а він боїться, і він цю правду придушує. І тоді така людина стає залежною від цієї боротьби. Починається дискомфорт. Вона починає бути злою, вона починає на всіх кидатись. Бо вона знає правду про себе, про свій вчинок, але боїться її сказати. А істина, як каже Христос, я є дорога, правда і життя, я є істина. Тобто свобода – це сказати правду. І коли ти живеш з Богом, тобто ти кажеш правду про своє життя, бо жити з Богом – це означає приймати Бога в своє життя через сповідь і через причастя. Я про це постійно наголошую. Через сповідь і причастя, через виявлення свого гріха і визнання його, і бажання його вирвати з свого життя, викорінити.
Через прийняття тіла і крові Христа ми пізнаємо правду, ми живемо так, як навчав Ісус Христос. Апостол Павло в своєму посланні пише наступну річ, що таке є істина, як ми пізнаємо Бога. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Тобто думайте про чесноти, про правду, що є чесним, що є чистим. Тобто думайте про життя Ісуса Христа, розважайте над Ним. Ставте собі для себе прикладом Його це життя. В ньому ми знайдемо, кожен може знайти відповідь на свої запитання. Як мені вчинити в тій чи іншій ситуації? Як мені уникнути впасти в брехню? Як цього позбутись? Через істину ми здобуваємо, через пізнання істини ми здобуваємо духовну свободу. Здобувши духовну свободу, ми здобуваємо моральну свободу, тобто наш розум уже не є в стані боротьби. А здобувши моральну свободу, ми здобуваємо і фізичну свободу. Бо розум все ж таки це фізіологія. Ми не витрачаємо свій ресурс на цю розумову боротьбу, а відповідно наше тіло тоді є вільне. Тож через духовну свободу ми здобуваємо морально-фізичну свободу. І це важливо є зараз в контексті нашої війни, тому що нам накидають дуже багато брехні. І той, хто не живе в істині, не живе в правді, хто не думає про чисте і справедливе, тобто той, хто не хоче поєднатися з Богом через сповідь і причастя, той піддається на цю брехню. Той живе в стані брехні. Такі люди кажуть, що все пропало, що за нас все вирішено, і ми в цій війні не переможемо, що треба домовлятись, що все намарно є. Так говорять люди, поневолені брехнею, брехнею диявола, який в свій час полонив того ж таки Путіна, росіян, який полонив в брехню багатьох наших українців. І тепер цю брехню вони нам всовують.
Перемогти їх можемо через правду. Правду і духовну свободу. Тож пізнаваймо правду, істину, дорогу і життя. Тобто читаймо Євангеліє, в якому описано життя Ісуса Христа, який боровся з цією брехнею, який на власному прикладі нам хотів показати, як бути духовно свобі... свобі... вільною людиною, а через духовну свободу бути морально і фізично свобідним. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!